Запрошую вас на заняття. Дітки, я хочу вас познайомити із дуже цікавою розповіддю. Вона є притчею, називається. На березі річки сидів рибалка і ловив рибу. Повз нього проходив бідний чоловік, який зупинився біля рибалки і сказав: «Я дуже голодний, дай мені риби». «Гаразд, – відповів рибалка, – я дам тобі риби, якщо ти бажаєш поїсти один раз. Але якщо ти хочеш бути завжди ситим, я навчу тебе ловити рибу». Діти, а що запропонував рибалка бідному чоловікові? А чому? Які ресурси потрібні для риболовлі? Ну, звісно, річка, вудка чи сітка, човен. А чи достатньо цих речей, щоб отримати рибу? Чого не вистачає? Ну, звісно, діти, дій людини. Праця – це діяльність людини, спрямована на виробництво товарів або послуг. Справді, тільки людина з її вміннями і бажанням може ловити рибу, яка потрібна нам для приготування їжі, рибних страв. Що можна приготувати з риби? Рибну юшку, смажену або солону рибу, рибні котлети. Що нам потрібно для приготування цих страв? Риба, сіль, вода, олія, посуд, плита, газ або електрика і сірники ж. Чи це всі необхідні ресурси? Ні, звичайно, адже ще потрібна наша праця, найголовніше. Трудові ресурси – це люди, які мають знання та навички, щоб виконувати певну роботу. Кухар, водій, перукар, лікар. Діти, дуже є багато прислів'їв і приказок про працю. Треба нахилитися, щоб з криниці води напитися. Землю сонце прикрашає, а людину праця. Маленька бджілка, а й та працює. Праця чоловіка годує, а лінь марнує. Щоб жити, творити, люди повинні мати їжу, одяг, житло, світло, предмети культури. Вони вирощують хліб, будують житла.
Добувають паливо, збирають машини, продають товари, вчать дітей, лікують хворих. Тож людина працює, щоб задовольнити різні потреби всього людства. Діти, і ви також можете працювати і зробити красиві і потрібні речі. Наприклад, можна виготовити якусь іграшку, сувенір або прикрасу. Тож кожна людина може бути потрібна, і праця для всіх є дуже важлива.